Коли жінка чекає дитину, найбільшим її бажанням є, аби малюк народився здоровим. На жаль, не завжди так стається. І головне для батьків не опустити у відчаї руки. Адже червоноградські дітки з особливими потребами демонструють, навіть маючи певні проблеми із здоров'ям, можна досягати неймовірних успіхів. В п'ятницю в приміщенні Червоноградської міської ради саме таких мужніх, сильних і вольових юнаків та дівчат вітали із черговими перемогами у царині спорту. А разом із ними тих, хто багато років вкладає свій час, працю та сили в розвиток чемпіонів, а найголовніше вірить, що у них все вдасться. Батьки та тренери дітей говорять, їм неймовірно пощастило зустрітися і не залишитися на самоті у боротьбі за здоров'я і майбутнє своїх дітей.
Найбільше щастя жінки, мами мати здорову дитину. Але якщо так сталося і є якісь проблеми, то дуже велике щастя, коли зустрічаються такі люди, які тебе розуміють і які можуть допомогти твоїй дитині, власне, реалізуватися в тому житті.
У нас проблема є з хребтом. І так як він займається спортом, м'язи відповідно набувають своєї форми і покращення йде, покращення йде. Ну, спорт – це є саме основне, так. В тому році почали займатися флорболом, теж дуже задоволені. Ну, тільки одне, що дуже мало занять, один раз в тиждень. Надіємося, що на другий рік буде занять більше. Рома у нас досягнув дуже великих результатів в тому році, що ми просто дійсно бачимо ті результати. Ну, трошки не вдались змагання в Голландії, він зійшов, але я знаю, що він в мене найкращий, тому що він проплив перший. Ну, так вийшло, що він не проплив коридорчик, не попав і зійшов з тих змагань. Дякуємо в першу чергу Марині Володимирівні. А в тому році, як ми познайомилися з Андрієм Бородком, я так само дуже в захваті. Він настільки багато робить для тих дітей. Все, що може, все, що в його руках, з Божою поміччю він нам допомагає.
Спортивний напрямок у розвитку неповносправних діток особливо вдало розвивається у Львівській області. Більше того, наш регіон відкриває для себе нові види спорту і досягає у них високих результатів. І на цьому зупинятися не збирається.
Бачите, маєте Осадця, переможця, він в складі збірної, навіть можна сказати, України їздив з нами на флорбол, тому що Львів був представлений вперше в Україні. Це єдина команда в Україні, яка має флорбол, Львів, і нам приємно, що в нашій збірній області є представники з міста Червоноград.
В основному інваспорт надає послуги, залучає до спорту за чотирма основними нозологіями. Це є порушення опорно-рухового апарату, порушення зору, слуху і розумова фізична неповносправність. І тому я думаю, що тут, напевно, ще нам буде багато роботи, щоб ще залучати більш ширше з різних сфер з порушень людей.
У теперішній час доволі складно розвиватися, знаходити зали і людей, які готові приділяти посилену увагу розвитку особливих діток. А найголовніше – фінансування, адже змагання за кордоном – коштовне задоволення.
Ми всі роки, допустимо, в басейні плавали, нас пускали безкоштовно, йшли нам на уступки, я там співпрацювала з ними, навчала дітей здорових, групи брала, щоб вже якось їм компенсувати.
Але вже настільки ситуація в них жорстка стала, що прийшлося вже тепер у цей минулий рік нам оплачувати свої заняття. І це для нас взагалі дуже складне питання. От.
Багато дітей відійшло зразу.
Багато сразу, да, відійшло, тому що немає змоги
Це говорите про Шахтар.
Про Шахтар, так.
оплачувати. Так.
Сьогодні дуже важко говорити про системну фінансову допомогу в зв'язку з ситуацією, яка сьогодні є в нашій країні. І навіть ці кошти, які виділяються з міського бюджету, вони, на жаль, поки що не доходять до самих спортивних організацій, громадських організацій. Але всі ми надіємося, що це поправиться, і ми просто бачимо, що громадська організація, яка займається атлетами з особливими потребами, вона в місті набирає надзвичайно великої ваги.
Проте хлопці доводять, брак фінансування, інвентарю, ба навіть погані погодні умови не стануть на заваді їхнім перемогам і успішно реалізовують себе одразу у кількох видах спорту та ще й на додачу у прикладному мистецтві.
Змагання, басейн – це здоров'я в першу чергу. Ну, а нагородження ще таке.
Ну, скажи, будь ласка, наскільки тобі сподобалося відвідувати різні країни і наскільки це для тебе цікаво?
Мені дуже сподобалося в 2007 році в Шанхаї, і недавно були в Нідерландах. Змагання були дуже класні, але погодні умови, які там були, то дуже погані. Хвилі, велика вода просторна, ну і сонце нам світило в окуляри, ми не бачили багато чого, зупинялися.
Трошки важко було, так?
Та.
Ну, але я сподіваюся, що ви це все здолаєте, правда?
Та.
Я 8 років займаюся плаванням. Люблю дуже сильно плавати і в перший рік вже почав займатися футболом, як клюшка з м'ячом. Во. В 6 років, ну, 2 роки вийшов 6 образів вже. Ну.
А що найбільше подобається, спорт чи от мистецтво вишивати?
То і то люблю.
А в спорті от що тебе більше захоплює, плавання чи флорбол?
Тож футбол і плавання Разом.
Ну, подобається займатися всім, так?
Да.
Я давно займаюся плаванням і неодноразово брав участь в різноманітних змаганнях. І такі змагання, як були в Голландії, були вперше для нас всіх на дистанції 1500 метрів. Ну і незважаючи на це, ми досягли хороших результатів і представили наше місто і нашу країну.
Ну, наскільки я чула, були такі трошки важкі погодні умови, наскільки важко було?
Так, було дуже холодно і вітер дуже великий.
От скажи, які в тебе ще є побажання для того, щоб от краще розвивалися ці види спорту в Червонограді?
Ну, треба закликати людей не сидіти вдома, чимось займатися.
Що для цього потрібно? Правда, і тоді все можна перемогти.
Так.